Усім привіт! Зараз я вам покажу Ulefone Armor тридцять чотири Pro. Сподіваюсь, що цей смартфон вам цікавий так же ж сильно, як і мені, тому що тут оновлений проєктор. Той проєктор, який ми бачили в попередніх моделях Unihertz Tank, тут все краще. Не набагато, але краще. Тож давайте будемо дивитись сам смартфон і будемо говорити безпосередньо про його характеристики. Вони в цілому тут середні, це не суперфлагман. Наскільки пам'ятаю я, тут процесор Dimensity сім тисяч триста. Але, наскільки я пам'ятаю, то <laughs> цього процесору вистачає в принципі для всього. І навіть для ігор та будь-для чого. Це з цим процесором апарат повинен працювати шикарно. Величезна коробка, просто величезна, важка. Відповідно, в смартфоні і акумулятор немаленький, більше двадцяти тисяч міліампер годин. Тому і розміри відповідні. Ну а дизайн Ulefone, в принципі, дуже схожі між собою. Вони йдуть своїм шляхом. Дизайн всіх смартфонів Ulefone плюс-мінус схожий. І мені він насправді дуже подобається. Ну і дістаємо цю цеглину. По першим відчуттям дуже схожий на Oukitel дабл ю пі сто, на Unihertz Tank три Pro. Ну, воно все плюс-мінус схоже, тому що розміри однакові і величезна вага. Далі, для тих людей, хто є свідком повільних зарядок, тому що садиться батарейка від швидких, ну тут п'ятдесят на п'ятдесят, тому що в деяких смартфонів у нас сто двадцять ват зарядка, тут шістдесят шість, щось середнє. Ну, тобто в цілому нормально, не повинен у вас акумулятор швидко псуватись. Жовтого кольору кабель Type-C Type-C, ремінець, як завжди в Ulefone. Ну і все. Ага. Ну і тут, відповідно, подивимося, чи є скло, тому що Ulefone, до речі, останнім часом перестали класти скло в комплект. Я таке помічав уже. А тут скло в комплекті в мене є. Ну, класно, що поклали. Скріпочка тут також і інструкція. Все, абсолютно базовий набір для смартфонів Ulefone. Так, ну а тепер давайте до самого смартфону, адже тут є на що подивитись. Ось так він виглядає. Просто шикарно. Мені подобається, скажу вам чесно. І те, що вони зробили нестандартну форму ліхтаря на задній панелі, тому що ліхтар є у всіх, але він плюс-мінус однакової форми, прямокутний. Тут, бачите, трошки нестандартно. Ну і вставочка така аля в стилі Супермена, ще тут реально букви S не вистачає. І прям супер смартфон. Так, пройдемось бігом по корпусу. Це, я розумію, кнопочка для камери у нас, для швидкого доступу до камери. Або до проєктору, поки що не знаю. Кнопка блокування сканером відбитків пальців. Видув повітря для е, нашого проєктору. Сам проєктор. З цієї сторони слот для сімок, кнопки гучності, кнопка підналаштування і фірмовий конектор USmart. Так, знизу. Знизу що? Знизу і для навушників у нас, дивіться, є роз'єм. І Type-C присутня. Ну, а задню панель ви і так всі зрозуміли. Тут камери, спалах і величезний ліхтар. До речі, мікрофон, ой, точніше, динамік до сих пір у нас тут один. Цікаво послухати, як він звучить. Але, знаючи Ulefone, смартфони то класні в них, але з звуком треба попрацювати. Коротше, запускаємося і зустрінемося вже на першому старті цього смартфону. Повертаємось і спостерігаємо перший запуск цього смартфону.
Прикольно все виглядає. В юліфонівському стилі мені подобається. Ну, як бачите, нам тут поставили таку штукенцію, щоб ми не забували, що тут у нас є проєктор. У нас така прикольна анімована тут. Стоп. Чи це взагалі окрема штука? Коротше, міні-тамагочі у вашому смартфоні <laughs> також буде. Ось так. Camping Light. Давайте з цього і почнемо. Хочу подивитись, як виглядає менюшка. Менюшка, ага, таку менюшку я вже, в принципі, бачив. Тут класно те, що плавно регулюється яскравість. Тобто немає вибору там найменша, середня і велика. Ні, тут у нас плавно можете будь-як собі виставити, як вам заманеться. Ну, це прикольно. Ulefone молодці. Гарний додаток у них для світла. Це круто. Щодо проєктору, я так розумію, віджит для проєктора ось тут знаходиться. От такий, до речі, віджит я ще не бачив. Так, проєктор запустився, він працює. Тут я вам, на жаль, ну, ніяк не зможу показати його якість. Для цього ви вже ж постарайтеся, перейдіть на основний канал за посиланням в описі і підпишіться на нього, бо саме там на основному каналі буде повний огляд цього апарату. Тут у нас виставляється також плавненько яскравість проєктору. Так, спусковий автофокус. Що це таке, я не знаю. Так, орієнтація дисплею, корекція куту нахилу автоматична хай буде. Стиль проєктора горизонтальний, вертикальний. Ну, все класно, нормальні всі налаштування, все, що потрібно, тут є. А як воно працює і порівняти його з Unihertz Tank чотири Pro, якщо вам це цікаво, то, будь ласка, дочекайтеся, відео буде на основному каналі. Тут, до речі, в нас ще є така фішка. Зараз я вам її включу, покажу. Тільки треба зробити менший звук, на всякий випадок. Так. Ой. Дивіться. До речі, сліпить, ну прям дуже сильно. Дуже непогане світло. Вночі так взагалі буде видно капець. Можна чисто червоний вімкнути, можна чисто синій колір вімкнути. Я не знаю, можливо, китайці роблять, можливо, в них це нормально, але я думаю, навіть в них, якщо вони з таким будуть ходити по вулиці, то їх як мінімум оштрафують за це. Тому що синій та червоний – це все-таки кольори спецслужб. Я не знаю, де можна користуватися цим, але тут таке присутнє. Так, ну скажу вам, що по швидкості роботи тут питань немає. Все дійсно класно працює. До речі, дивіться, як шторка з'являється. Не зверху, а ось з цього кута випливає. Прикольно. Тут у нас має бути п'ятнадцятий Android, наскільки я розумію. Так, п'ятнадцятий Android, шістнадцять гігабайт оперативки, п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті. Пам'ять, звичайно ж, швидка. Про те, як цей смартфон буде працювати в іграх, в додатках, все розповім на повному огляді, але, по суті, це той же ж Ulefone Armor тридцять Pro. Залізо максимально схоже, можна й той огляд подивитись, і ви зрозумієте, як він працює. А от проєктор і як звучить динамік, чи можна цей проєктор дивитись, наприклад, фільм і слухати через базовий вбудований динамік, ось це вже подивимось на повному огляді. Давайте трошечки інтриги вам залишу. Сподіваюсь, ви задоволені тим, що на моєму каналі буде огляд цього смартфону. Я особисто його дійсно дуже сильно чекав. Це, знаєте, одна із таких новинок, яка прям Ну, дуже очікувана. А найбільше хочеться порівняти все-таки Tank чотири Pro, його проєктор, і ось цей проєктор, тому що трошки різні ціни, трошки відрізняються характеристики на папері проєкторів, ну і різні акумулятори. Коротше, подивимось, розкажу, що краще купувати, що краще не купувати, хоча це ви краще вибирайте самі. Я просто покажу, як це буде працювати. Так що підписуйтесь на основний канал, там і побачимось. Все, бувайте!